Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's 3. Так, в минулий раз ми зупинилися на тому, що ми з вами пройшли четверту ніч.
Hello? Hello? This is just a reminder of company policy concerning the safe room. The safe room is reserved for equipment and or other property not in current and has a backup safety location for employees only.
Так, що ж, програємо аудіо, повертайся назад. Ага, він тут, добре. <laughs> І він уже тут.
Not a break room, should not be considered a place for employees to hide and or congregate.
Господи. З місця в кар'єр. Я щось не очікував про такий бурхливий початок, якщо чесно.
And under no circumstance should a customer ever
Ну і де він? Ага, бачу.
Hello.
Все. Давай, переходь сюди. Молодець. Бачите, як він, ну, прям, ну, слухається мене. А тепер на дев'яту. Сподіваюся, що ми пройдемо п'яту ніч так само швидко, як і пройшли четверту ніч за останню спробу. <laughs> Блін, налякав мене, господи. <laughs> Я щось не очікував, що він так вилетить. Так, ну це тому, що я не зам'ютив цього чувачка. Все, от зараз я все буду робити як по маслу, дивіться. Так. Я вже не бачу його. А ось він стоїть, напевно, ні. Я його не бачу. Ну, давайте спробуємо. А ось він, напевно. Давайте спробуємо його сюди перекинути. Video error уже, да що ж таке? Я його не можу просто з самого початку, я не можу його на камері знайти чомусь. А, ось він, ну нарешті, знайшов я його. Все, нехай. Він поліз, ну, в вентиляцію, ну знову. Все, коротше, нехай лякає мене. Він уже все поламав мені. Зараз я повернуся туди, і от якраз буде скрімер, я більш ніж впевнений. А ось він. Ну, от що це було? Ви можете пояснити мені, друзі? Ну це ж, ну, блін. Ага, він от тільки пішов, тільки пішов. А, я так розумію, на 10-й, на 10-й, так? Так, ось він. Перекидуємо. На дев'яту камеру перекидуємо його. Я сподіваюся, що хоча б є, до першої години ночі я доживу, дожив. Це добре. Якого фіга? Так, знову, зразу дві поломки у мене. І аудіо, і камери. Ідеально просто. І вентиляція ще. Мені ж до цього, до повного щастя ще цього не вистачало. Він знову перейшов, я так розумію, вже на п'яту камеру. Ні, не на п'яту, на дев'яту. Та ну. Це якийсь прикол, напевно, тому що я навіть, ну, я навіть не встиг відвернутися від нього. Третя година ночі. Мені здається, я знову не пройду його. Бо він знову не зрозуміло, де він взагалі.
Де, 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 де? На п'ятій камері. Перекидуємо. Все, ідеально. Так, добре, він на дев'ятій камері. Отут ти стій. В принципі, можеш всю ніч тут стояти, я буду радий. Так, він повернувся, але у мене зразу знову дві поломки. І камера, і вентиляція. Ну що це таке? Четверта година ночі. Лагодь, я тебе прошу. Тільки не ти. Все. А ось він. Я був такий близький. П'ята година ночі, боже мій. Четверта година ночі, будь ласка, не за... Будь ласочка, я тебе прошу. Ну він знову в якусь із камер в якусь із вентиляцій поліз. Ну так нечесно, він до сих пір тут. От, він повернувся, скоріше за все, на 10-ту. Так, перекидуйся сюди назад. Все, давай, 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 я тебе прошу. Не, ну, будь ласочка. Ніяка зараз маріонетка, ніякий цей балун-бой не має мені зараз запороти катку. Ну вона виглядає реально дуже добре. Серйозно, серйозно, перезавантажуй все, я тебе прошу, перезавантажуйся. Прошу, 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 прошу. Швидше, швидше, я тебе прошу. Давай, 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 давай. Миленький, давай. Він поліз в вентиляцію, він поліз в якусь із вентиляцій, він поліз в якусь із вентиляцій. Зачиняй! Все, хух, є. Так, він повернувся на восьму, ні, на дев'яту камеру, так. Є, добре, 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 є контакт, є контакт, давай, давай. Повертайся назад. Він знову поліз на ту ж саму камеру. Ха-ха, тут уже зачинено. Залишайся тут надовше, братан. Я тебе прошу, нічого зараз немає мені запороти катку, я тебе прошу. Він поліз знову, знову в вентиляцію поліз. А, тут зачинено! Ха! Зачинено! Тут, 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 тут. Все, залишайся довше.
Я пройшов. О, міні-гра. Я граю. Хто це? <laughs> Я не знаю, хто це. Це вже і не Боня, і не Фоксі, і не Чіка. Ну, тут вже цього Фредіка немає, який каже мені follow me. Ну, я так розумію, туди ж потрібно йти. О, тут всі поломані. Ой, здорово. Він боїться мене. Що ти боїшся мене? Я тобі нічого поганого не зроблю. Ой. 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 Капець. Я не зрозумів, що зараз відбулося. Bad ending? Це погана кінцівка. Музика така. О! О, тут є Extra, Nightmare. Аніматронік. Що це? Скотина, ненавиджу тебе. <laughs> Ні, ну ладно, він ще нормальний. Він такий ще нормальний. Цей нормальний. Ну, ясно, що це головний, якби. <laughs> А що тут два тільки цей приближений? От тебе я ненавиджу просто, ну серйозно, ну. Його неможливо за. <laughs> Як його потрібно мені від нього захищатися, якщо це неможливо? Ти нормальний, від нього легко захиститися. Просто тобі потрібно швидкі ручки. Цю взагалі я за гру там два рази побачив, оцю Фантом Чіку. Вона, до речі, навіть не налякала мене ні раз, напевно. Ні разу не налякала ж мене. Тому вона взагалі нормальна. Фантом Фредді мене теж ніколи не лякав, це тільки він лякав мене, коли вже не було виходу. А так, я ні разу на нього не напоровся, тому він теж нормальний. Коротше, ось да. <laughs> Тебе я теж дуже сильно не люблю. Ну серйозно, я таки не зрозумів її механіку, як від неї також захищатися. Я так розумію, у цього механіка така, що від нього неможливо захиститися. Ну, просто він тебе лякає. Я так розумію, що якийсь маленький шанс, те, що він тебе не лякає. Але він просто, я якийсь, напевно, невезучий просто.
Ну, а цю я не зрозумів її механіку, серйозно. Так вона ще так і довго лякає, ну хоча б вона не ламає нічого. Це хоча б плюс. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Підписуйтесь на мої Telegram і інстаграм канали. І всім па-па!